Нові гучні затримання у МСЕК цього разу правоохоронці накрили колишню головну лікарку та трьох її поплічників з міжрайонної медико-експертної комісії. Негідники торгували липовими інвалідностями, завдяки яким чоловіки могли уникати служби та виїжджати за кордон. Тариф за таку послугу стартував від 1300 доларів, і СБУ підозрюють, що фіктивні довідки могли виписати чотирьом сотням ухилянтів. СБУ викрала злочинну групу з числа посадовців МСЕК, які заробляли на охилянтах. До вказаної обрудки причетня колишня голова та троє членів однієї з міжрайонних медико-соціальних експертних комісій Львова. Відомо, що перебуваючи на посадах фігуранти вносили недостовірні відомості про результати обстеження чоловіків призовного віку. Далі на підставі актів огляду міжрайонної МСЕК видавали військовозобов'язаним довідки про встановлення групи інвалідності. Така послуга надавалась чоловікам без їх присутності та коштувала від 1300 доларів США з людини. На підставі цих документів потенційні призовники мали змогу безперешкодно покинути Україну під час воєнного стану. Правоохоронці провели 24 санкціонованих обшуки за місцями проживання та роботи фігурантів справи, під час яких було виявлено та вилучено понад 4 тисячі медичних документів, чорнові записи з доказами протиправної діяльності та майже 700 тисяч у гривневому еквіваленті, походження яких наразі встановлюється. Усім, фігурантам там повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за статтею 332 – незаконне переправлення осіб через державний кордон України та статтею 366 – службове підроблення, вчинене групою осіб.